Уже зранку втікаю від тебе. Я сідаю в таксі і все. Бо, здається, тобі не треба. Хай хоч голову біль знесе, хай хоч розум від мене піде, і захочеться знов назад, я зв'яжу себе і поїду, прокричавши в душі: "Віват!" Вже набрати повітря ніде, від задухи серця трясе. Я сьогодні в самотність їду. Ось під'їде таксі, і все.